З зефіром хорошо, а так жопу отбила.
Що, як ти думаєш, проїдеш?
Ні. Я думаю, що я кілометрів через 10 почну ныть, що я устала, я хочу додому.
Ні? І що ми будемо робити?
Їхати далі.
<laughs> На, ну все. Блін, я на ці штани розстрочку брав.
В натурі.
Да.
Можна пиво?
Пиво? Ну це ізотонік, пиво теж нормально.
Лен, хороший, я знаю.
Да. Нормально.
Фонарик можно як павер использовать.
Реально?
Да, я сейчас тобі открою.
Бля, реально заряджається. Валерія, ну як твоє враження?
Ти просив без мата. Я промов. Не понравилось все, понравився зефір і кава.
Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні буде нове відео. Нарешті ми дочекалися теплої погоди, хоч сьогодні вже 1 листопада. Але сонечко плюс 10 зараз, тому зараз взяв вже ровера і будемо їхати в катку. Сьогодні буде, на мою думку, найкращий маршрут по Бориспільському району. Лайтовий, там 50-60 кілометрів. Поїдемо з Богданом. Він взяв з собою свою дівчину, також вона буде вперше їхати на велосипеді. Тому, думаю, буде цікаво. Зараз погода класна. Виїхав трохи раніше, їх чекаю зараз і будемо їхати. Опа! Які люди! Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Да, добрий ранок, ми вже в зборі. Це Валерія, вона з нами сьогодні перший раз їде. Це Богдан, він уже не перший раз їде.
Ну, Богдан любимчик публіки.
Да, в нього.
Богдан казав, що з ним саме більше просмотрів.
Да, він контент завозить. <laughs> Лера сьогодні на Діминому велику стартує так, як і Богдан. Богдан, правда, скільки 130 перший раз приїхав.
Да.
А сьогодні в нас
60.
да, в два рази менше. Що, як ти думаєш, проїдеш?
Ні. Я думаю, що я кілометрів через 10 почну ныть, що я устала, я хочу додому.
Ні? І що ми будемо робити?
Їхати далі.
<laughs> На, ну все. Тоді поїхали.
Так, виїхали нарешті вже з Борисполя. Їдемо в сторону Артемовки. Богдан, як воно?
Нормально.
Погода сьогодні взагалі топ. Аби ще вітру не було, але у нас вітер такий боковий. Маршрут так проработаний, що проти вітру ми не будемо їхати.
Воно Валерія нас обігнала.
Ну майже. Да, Валерія валить. Ми тут ззаді плентаємося. Головне, щоб через 10 кілометрів вона не здулася.
Ти бачив, які там окорочка вона накачала, що вона здується? Саме головне зефір.
Ну, а дихалка.
Та ні, що це така.
Ну, побачимо. А квадри? Ти пам'ятаєш, як те квадри горіли перший раз?
Так я тоді 130, 190 проїхав.
Ну,
Я ж не беру, як вона там 150 кілограм станової тяги.
реально?
Та ні, ну реально.
<laughs> Щось ти придумав.
Типа, спина мокра, вітер дує.
Ага.
Це піздець.
Да, їдемо зараз проти вітру. Маршрут так проработаний, що проти вітру ми не будемо їхати. Ну, тут невеликий участок дороги такий між Артемівкою і Андріївкою. Що, як ваші враження?
А мені все висказати можна.
Бажано без мату, щоб я не запікував.
Тоді нічого.
<laughs> Богдан, що там?
Незручно те, що проти вітру їдемо. А так, в принципі, все добре.
Що ти купив уже собі цей велик, чи ще поки катаєшся просто?
Ще поки виплачується кредит за нього.
Да?
<laughs> Да.
<laughs>
Хоч би на телефона вже кредита брав. На велик кредит брати вообще стыдно.
Та чо стидно?
Не стидно.
Блін, я на ці штани розстрочку брав.
В натурі.
Да.
Так ти, по-моєму, на все розстрочку береш.
Ну да.
Ну.
Ну так це не стидно, це умом.
А по чому штани?
2200, по-моєму.
А обзор на штани буде?
А що там обозрівати?
А обзор на що Дімину сумочки буде?
Ну, зупинимося, покажеш, сумочка ж у тебе. <laughs> О, як хорошо проти вітру. Сразу, Богдан, флешбеки з Полтавщини, так? Як ми тоді по полям їхали?
Тоді тяжче було, тоді вітер був сильніший. Валерія відстає.
Але тоді літо було, тепліше було.
Так, літо. Та й зараз не холодно, знаєш.
Ну, бо ти вдітий.
Я легше одітий, чим ти минулий раз.
Ну, як кажуть, не буває поганої погоди, буває неправильно підібраний одяг.
Так. Або ліниві люди.
Так, ну що, ми вже в Сеньківці. Як діла?
З ефіром хорошо, а так жопу отбила.
Богдана, ти? Жопа в поряді?
У мене хорошо. Да.
Богдан
Проїхали 21 кілометр. Ще осталося 85. Ладно.
не спів.
Та ні. Опа, їдемо по селам. Кайфова дорога. Машин мало. Вітру немає.
Є.
Та де той вітер?
Ось в лицо тобі. Чи це від скорості?
То, да, то від швидкості, коли сила сопротивлення. Пум-пум-пум. Проїхали 30, ні, не 31, проїхали 27 кілометрів. Наступна зупинка в Сулимовці. На бесідках біля озера.
Біля озера у літню ніч. Ми були з тобою віч на віч.
Отак. До речі, там біля озера є мангали, можна було з собою м'ясо взяти і пожарити. Ну ти ж хотіла шашлики?
Ну то, блін, не біля озера ж.
Та ну це ж який вайб, прикинь, на велику поїхати шашлики пожарити. Богдан, ти б хотів би поїхати на вельчиках і пожарити шашлики?
Конечно.
Там на тих бесідках, де ми зараз їдемо, є мангали.
Да.
Ми могли взяти м'ясо.
Сейчас налево, направо.
Сейчас, я не помню. Направо, по-моєму. Так, проїхали 35 кілометрів вже. Зараз їдемо між селами. Григорівка, Велика Стариця. Блін, ну це офігенний маршрут. Це, мабуть, мій найулюбленіший по Бориспільському району. Постійно їдеш селами, машин немає. Так спокійно все, цей вайб класний. О, супер. Ще й погода сьогодні класна. Сонечко, вітер трохи є, але ми так їдемо майже за вітром. Трохи боковий він.
Була ділянка від Артемовки до Андріївки, де ми проти вітру їхали. Це, звісно, неприємно було. Але загалом класно. Богдан з Лєрою нормально вивозять, поки їдуть собі. Я зараз трохи відірвався, там ділянка була прикольна, де можна було прискоритися. Завжди тут прискорююсь. Фух. Класно. Я вже давно не катав, бо то хворів, то погода погана була. Це вже нарешті виїхав. До речі, стосовно одягу, одягнувся як минулий раз, коли ми в дощ катали. Тоді по температурі плюс-мінус так само було. Зараз плюс 10, плюс 11, але сьогодні без дощу, без вологості. Місцями є сонце, то мені взагалі комфортно, але наверх навіть трохи жарко. Я б, мабуть, можливо б термокофту зняв би, якусь просто футболку піддів, тому що реально прям жарко. А на ноги нормально. А ці штани, які я взяв в минулому відосі, я їх показував трохи. Прикольні, мені в них комфортно зараз, не холодно, не жарко. Вони від вітру захищають, воду відштовхують, тільки не на лайнері, звичайно. І в температуру ось така, як зараз, плюс 10, 1 листопада, взагалі чітко, комфортно в них їхати. Під низ нічого не піддівав, просто штани і все. Тому поки так, йдемо далі. Ось і ребята догнали. Що ви?
І обігнали.
Та ти що?
Андрій, далеко беседки?
Ні, уже приїхали.
Ні? Точно?
Да, 500 метрів залишилось. Зуб.
Не було видно, я подозрительный взгляд сделала.
<laughs> Я зуб даю.
Диви, бо останешься без зуба.
Та ладно. Та все вже церква. Це вже Сулимовка. То вже приїхали.
Ну, сейчас кава буде, да?
Можна і каву, можна і ще щось взяти.
Можно пиво.
Пиво? Ну це ізотонік, пиво теж нормально.
Лен, хороший, я знаю.
Да. Нормально. Богдан, будеш пиво? Ні? Ну, все, зараз зайдемо, в магаз каву візьмемо. Чикс. Оп, приїхали вже в Сулимовку. Взяли, пішли каву. Ой, таке у нас озерце. Там бесідочки. Облаштовано все.
Богдан, що ти? Як ти враження?
Ну, я не знаю, нормально, ну, як завжди. Хочеться вже додому.
Да? Ми всього проїхали 32 кілометри.
Всього на всього, 32.
Ну, зараз це вже якраз це половина, да, далі вже там чисто по трасі доїдемо.
Ну це тридцятка. Та по трасі проти вітру прийдеться їхати.
Та вітру вже не буде. Чікс. Оп.
Кофійок.
Да.
Дякую. Що ж молока бутилки, аби ще нічого не було?
Так, у нас розпаковка, Богдан.
Угу.
Це ти сьогодні забрав?
Вчора.
Вчора забрав?
Угу.
Та ти що?
Та діодики всякі.
На Тему замовляв?
На Аліекспресі.
І почем?
Ми не такі модні, щоб на Тему замовляти. Тему це для молодіжі, ми по олдовськи взяли.
Прикольно.
Та яка різниця?
Хе-хе.
Не знаю.
І що саме головне, недорого.
Почем ти я брав?
Та оце ж ти скинув за скількись, за 150 гривень.
Та я не скидав тобі моргалку вроді.
Так ти комплект же скидав. Воно комплектом іде.
З чим? З фонариком?
Да.
А.
Я ж тобі ссылку можу. На це. Фонарик таке, як у тебе.
Та це не такі, мабуть. Чи такі?
Якийсь. Блін, наверное, ще.
Ого. А, ну це і кріплення таке, як у Дімона.
Ось, кстати, це до того кріплення. Ну, таке, як у Дімона. До заднього і ще йшло в комплекті. Ось тут всякі переходнички є, Type-C на USB.
Ого.
Це типу можна, я дивився, заряджати цей телефон. Шестигранничок даже в комплекті йде.
Нічого собі, нормальний комплект. У мене не було такого.
Даже можна зайти на Аліку.
Там Type-C-шка, да?
Блін,
Да.
на той мікро USB йде. А на цей Type-C
Ну, у мене теж на моргалку і мікро USB. Тут ця Type-C-шка. Ну, цікаво, а на що це переходник оцей?
міліампер часов. А це ж типа заряджати телефон можна. Оцей байди, поняв? Типа він як power іде. Сейчас открою AliExpress.
Так а на що він до фонарика вообще йшов?
А ну, потому что фонарик можно и power использовать.
Реально?
Да, я сейчас тебе открою. Так, кошик. Де обліковий запис, відправлю.
То есть ти втикаєш його сюди. Сюди USB-шка плюс Type-C.
Да, отак ось. Бачиш, як іде? Понял.
Так це може. А, ну да.
Хочеш, я свій віддам?
Так це ж не Type-C.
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 А, мене Lightning, блядь.
Попутав.
А, ну все, в принципе, есть цей, давай. Так, мы
Короче, китайцы делают <laughs> вещи.
сейчас затестим, то есть телефон можно от фонарика заряжать.
Да.
А, блядь, что я <laughs> піду до павера подключу.
Бля, реально заряджається.
А на скільки міліампер?
На 4800 фонарик.
4800.
Ну, можна скоротити до 4,5.
Ні, ну це прикольна тема. Знаю, у мене оцей теж ж на 1000, то його, типу, ну, хватає на дві катки, можна спокійно їхати вночі. Ти ж вночі всю ніч не будеш їхати, там їдеш 2 години, 3 години.
Ну, да.
Такий. Я теж, я за 800, по-моєму, брав його. Але це трохи не такий. Це я брав його не з Китаю, кстати, це я в Україні його брав.
Угу.
Я думаю, з Китаю він би дешевше був.
Ага.
Бля, ну мені цікаво, а давай попробуємо от мого. Може, от мого теж заряджається? А ну дай переходник.
Тримай. Та заряджається, ну, типу. Чому?
Оце система. Переходник, переходник.
Ні, не заряджається. А ну включу щас. Не, бач, мій не заряджає. То есть мій як павер не цей. Не работає.
Ну, короче, китайці делают грязь.
<laughs> Та да, китайці.
750 гривень, считай, що за фонарик плюс павер.
Да.
Нормально. Ссылочку оставишь, да?
І ще ж мигалка.
І ще з мигалками.
Ой, що ж мигалка комплектна.
Да. Я добавлю, скинеш, Богдан, ссылочку, я добавлю. Може, комусь буде цікаво.
Так це ти мені скидав цю ссылку.
Та думаєш, я її десь сохранив, треба шукати.
Там в посиланнях на Ну ладно.
Оу, yes. Виїхали з Сулимовки вже. Їдемо додому. Сонце зайшло вже, стало холодно. Але нормально. Що ти так пугаєш? Чи ти там чуть не впала?
Я не знаю.
Так стартанула різко.
Да-да. Я щось не розібралась з управлінням.
А.
Ні, все нормально.
Нормально. Запакувалась уже холодно.
А?
Запакувалась уже холодно.
Да. Вам не холодно?
Та нормально. Мені якраз зараз стало комфортно, бо до цього жарко було.
Так, вже виїхали на трасу. Проїхали 48 кілометрів. Залишилось ще 19. В загальному там десь 63-65 виходить, бо я ще трохи зранку прокатався. По маршруту десь так виходить. Нормально, класно скатали. Було тепло, але якось дуже різко сонце зайшло і похолодало прям. Я поки їхали від Сулимовки до траси, то вже відчув, що ноги трохи почали замерзати, то надягнув бахіли. Класна тема. Ось покажу, як вони захищають від вітру. І, блін, тепло в них. Бо ці кросовки на контактах, вони в дирочку продуваються, то зараз уже прям прохолодно стало. Залишу, там просили в коментарях, щоб посилання на них. Залишу в закріпленому коментарі посилання, де брав. Богдан з Валерією вообще в поряді, нормально проїхали. Не жалілися, нічого. Все класно. На веселі. Прикольна компанія. Наче по фізухі теж Лера витягнула без питань. Ще приїдемо десь в Іванків, візьмемо коротке інтерв'ю, як їй після 60 кілометрів вкручування. Так, приїхали вже в Фору, проїхали 60 кілометрів. Валерія, ну як твоє враження?
Ти просив без мата. Я промов.
Втомилась трохи?
Та не то, що втомилась, типу сидушка неудобна. Аби жопа не боліла, то на ноги нормально. А це я не можу сидіти. Я сідаю трохи ближче, то типа квадри починають горіти. Сідаю далі, жопа відбивається.
<laughs> Ну це ще просто, що не по розміру тобі велики, плюс перший раз, то воно без привички. Але ну, вже ми проїхали 53 кілометри, 55.
Ну, я далі пішки піду.
Та ще 7 кілометрів залишилось.
Та ну я не хочу.
Та зараз віддохнемо і все буде норм. А велик куди?
Я в руках поведу.
<laughs> Ну все тоді. Так і зробимо. Пішли в Фору скуплятися. Так, прийшли в Фору, взяли бургера. Богдан, ну що, як ти? Краще, ніж шаурма була?
Да. Смачніше.
Нормальний бургер. Кава, бургер. Оп, чиназіс. Що, як жопа?
Все, ми приїхали. Богдан, ну що, ваші враження?
Налегке, налегке.
Налегке.
Да.
Лера теж налегке, да? <laughs> Так давайте, що понравилось, що не понравилось?
Не понравився вітер. І все. <laughs>
Що понравилось?
А понравилось все, кроме вітра.
Не понравилось все, понравився зефір і кава.
Коротше, ти більше катати не будеш з нами, да? А так, Богдан, не прийдеться гроші на велик тратити.
Ну все, слава Богу.
<laughs> Ой. Ні, ну ти просто в тебе були несприятливі умови, щоб з нами катати.
Які?
Ну, по-перше, погода, сьогодні 1 листопада. По-друге, не твій велик. Те ця не підібрана посадка. По-третє, ми проїхали 63 кілометри, а це ніфіга собі нормально. Тому так, що ти ще молодець, ти ж з нами в темпі їхала.
Ну, с условием то, что я последний раз на велику сидела примерно давно,
Ну.
то норм.
Та ні, прикольно, просто треба вкататися. Ще пару раз так проїхатися, і тобі понравиться. <laughs> Коротше, тоді що? Все, будемо прощатися.
Да.
Давайте, спасибо за катку.
Вечером на пиво.
Да, Богдан, все. Бемс, пока.
До встречи.
Так, все, вже буду закінчувати. Під'їжджаю додому. Загалом сьогодні я проїхав 68. По маршруту ми з Богданом і з Валерією проїхали 63, в принципі, як і планували. Класний маршрут, мені дуже подобається саме ця дорога через села. Це Артемівка, Андріївка, Сеньківка, Григорівка, Сулимівка. Ну, класно, це мені такі мальовничі маршрути, поля, села. Мені таке подобається. Сьогодні прям взагалі все склалося ідеально. І вчасно виїхали, і погода була весь день топ, просто сонечко. Вітер плюс-мінус попутний був. І компанія класна. Богдан з Валерією. Думаю, подивляться це відео. Ще раз вам привіт. Дякую за компанію. Було класно, проїхались. Лера молодець, звісно, з нами 63 проїхала, темп видержала. Звісно, трохи важкувато було, втомилася. Але загалом нормально. Ніде великих зупинок не робили, все було органічно, все було класно. Тому да, класно. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за ваш лайк, підписку. Пропоную підтримувати український контент, український YouTube. Пишіть в коментарях, які би хотіли контент бачити на каналі, можливо, щось цікавить. Буду читати все, прислуховуватись до ваших думок. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Як завжди, актуальний збір в описі до цього відео. І катайте, тому що це круто. До нових зустрічей!